Двостороння зустріч, вона може бути, якщо так, яка, як її треба організовувати?
Я би розглядала це в площині, чи вона може бути, чи нам потрібно, щоб вона була. Якщо відповідати на перше запитання, вона є дуже малоймовірна, тому що Путін неодноразово наголошував на тому, що він не хоче зустрічатися з Володимиром Зеленським. У нього там свої питання, зокрема, які поширюються через московську пропаганду, піднімаючи питання легітимності, нелегітимності президента України, що абсолютно недопустимо до обговорення в наших реаліях. Але з іншого боку, ми також розуміємо, що Путін не вважає Зеленського рівним партнером собі. Його не цікавить діалог з Україною як такої. Його цікавить діалог з кимось вагомішим, наприклад, з Трампом, в контексті об'єкту Україна, який може бути розмінною монетою у їхніх з Трампом домовленостях. Ми маємо пам'ятати, що Путін відновлює зараз Совєтську імперію, посилаючись на свій виступ на Мюнхенській конференції з питань безпеки 2007 року, що розвал Совєтського Союзу – це була найбільша геополітична катастрофа ХХ століття. Путін зараз намагається поширити свої впливи якомога ширше. І чесно, якби в нього була зараз можливість, він би обговорив про передачу території України аж до Ужгорода включно, щоб рухатися далі, поширювати свої впливи в Європі. Інше питання, чи нам потрібна ця зустріч? Я вважаю, що насправді нам нема про що з Путіном говорити, тому що Путіна не цікавить діалог стосовно припинення війни. Його цікавить діалог, як найбільше попустити Україну, відхапати якнайбільше і залишитися при цьому якимось там миротворцем, переговорником і так далі.
То не готуватися до зустрічі?
Готуватися треба завжди, тому що так робить кожен досвідчений дипломат. Але мені видається, що правильнішим був би формат за участі наших європейських партнерів, хоча б вповноважених чи представників тої чи іншої структури, як, наприклад, Європейського Союзу. На жаль, ми мусимо говорити, що на Путіна треба сильніша управа, і найкращий був би формат Європа, Америка, Україна проти Путіна. В контексті попередніх ще мінських домовленостей, коли ми пам'ятаємо цей формат Ангела Меркель, президент Франції, президент України сиділи проти Путіна, і воно давало свої результати. Не дай Бог Путін отримає або нейтрального, або союзника. Для України це буде складно, тому що, на жаль, Путін досвідчений ФСБшник.
Ну, але ви знаєте, дехто вважає, що зустріч на трьох із Трампом може за певних обставин вилитися у зустріч два проти одного.
Дивіться, ви насправді зараз можете сказати, що Трамп 100% буде по нашій стороні під час цих переговорів?
Тому я і ставлю це питання.
Тому це є велика небезпека, і нам треба шукати ще одну союзницьку сторону, яка, зрештою, зможе і переконувати Трампа бути в нашій коаліції по нашому боці.